Оба зайвої медушні Ідемо по дорозі. Наступний крок мені, мій друг, казати в змозі. Без шуму і зайвих слів просунулися трохи на південь та на схід заради перемоги. Бригада, та вже батальйон дружить зніроборони арії виповняє задачу освободили село старобайос. Слава Україні! Have a... Have a... Have a... Have a...